І тут і хочеться мені до самої смерти, будь щоб і в мене був угол, щоб куди я прийшла, щоб я хоч посиділа.
Пані Олександра є власницею однієї зі знищених квартир у багатоквартирному будинку. Розташовано її зруйноване житло в одній з деокупованих громад Харківського району. Наразі жінка живе у свого зятя, утім і той будинок сильно постраждав від ворожого обстрілу. Нині Олександра щодня долає немалу відстань, аби дійти до руїн своєї колишньої оселі.
Ну, згорів же ж, комната згоріла моя повним ходом, нема нічого. Дали мені комнату, оту, ту. Так оборудування ж там нема ніякого, там зимувати не можна. Не можна зимувати, а тільки літувати. Ну, я одна, нема сусіда ніякого. Собака там і кот, два коти. Ну, мені тягне сюди душу.
Наразі пані Олександра звернулася до громади, аби їй також видали модульний будинок. Адже жити далеко від своєї хати жінка не хоче. Тим часом її сусіди вже облаштувалися біля руїн знищеного окупантами будинку.
Загорелся э, с той стороны. Вот, потому что э, все оно так получилось э, неожиданно. Это было э, около одиннадцати уже ночи. Вот, и настолько все это перепугано было, это ужас. Для меня это был очень большой шок. Вот. Мне очень было страшно. Вы знаете, когда все это случилось, мы рады были и этому домику. Что тот гараж, где машина, из хаты мы все, все вытягивали. Соседи, родственники приезжали, мужа, зять и сестра, вот это все приезжали, помогали вытягивать оттуда всю мебель. Вот, это было очень-очень. Но я, я очень ждала, когда уже сделают этот домик. Я настолько э, хотела уже, чтобы мы тут были. Я никуда не хочу. Я хочу быть дома. Только дома. И все, я больше ничего не хочу. Так мы очень рады этому домику. Очень, очень рады.
На цей момент у нас постраждало більше двох тисяч домоволодінь, або повністю були зруйновані, або частково були зруйновані та непридатні до життя. Наша громада отримала сімдесят модульних будинків для розміщення більш постраждалих сімей та швидкого реагування. На сьогоднішній день вже встановлено п'ятнадцять будинків за заявами власників. Модульний будинок передбачений для проживання п'яти осіб. На п'ять осіб видається п'ять ліжкомісць, п'ять матрасів, п'ять подушок, одіял, постільна білизна, обігрівачі два, один великий, один маленький, вітродуйка, яка влітку може трошечки робити свіжішим повітря, лампа, переноски, подовжувачі і е, обладнання для утеплення. Загалом і підписується договір, і про це підписується пам'ятка, і по акту прийому передачі людині передаються обігрівачі електричні, які саме для обігріву. Тому е, повністю керівництво громади бере на себе відповідальність за встановлення будинків. Яке завдання взагалі цих модульних будинків? Треба було зробити модульне містечко. Але е, і вони надавалися для встановлення сімдесяти будинків як модульного містечка. Але так як наша громада налічує сімнадцять населених пунктів, які всі постраждали абсолютно, протяжність громади дуже велика, люди хотіли б жити на своїх місцях. Тому було прийнято рішення внутрішнє наше керівництвом громади про те, щоб їх встановлювати локально, там, де потребують якась кількість людей. Зараз ми знаходимося на місці, де встановлена найбільша кількість модульних будинків, то можна вважати, що це і є <laughs> модульне містечко, тому що в нас втратили житло п'ятнадцять домоволодінь під час обстрілів та пожару, як призведеного збройної агресії Російської Федерації. Тут знаходиться на зараз сім модульних будинків для сіми домогосподарств.
Да я же сюда приезжал с этими, потом, короче, им великому.